Є знижки на Декатилен 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Понад 4 тисячі правок, законопроект про демобілізацію, зарплата у 200 тисяч гривень для військових і додатковий призов. Мобілізаційні процеси в Україні не стоять на місці. Однак фінального варіанту документу про мобілізацію ще немає. Коли ухвалять головний мобілізаційний законопроект чи демобілізують найближчим часом строковиків, як іноземці служитимуть в українській армії та чому Арахамія говорить про додаткову мобілізацію. Про все це розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 6 березня – нова дата розгляду Верховною Радою законопроекту про мобілізацію у другому читанні. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Потім законопроект мають ухвалити, після чого документ підписується президентом Володимиром Зеленським. Тобто запрацює законопроект не раніше квітня 2024 року у кращому випадку. Якщо його таки ухвалять, бо процедура передбачає розгляди, внесення правок і голосування. Тож процес не швидкий і точно не з легких. Адже до мобілізаційного законопроекту станом на 22 лютого подали понад 4 тисячі правок. Про це у коментарі Укрінформу повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, полковник Служби безпеки України Роман Костенко.
До законопроєкту про мобілізацію подали 3776 правок в електронному режимі. Також подавали вручну, це ще орієнтовно 500 правок. До кінця тижня їх вноситимуть у порівняльну таблицю.
Такий довгий процес ухвалення багатостраждального мобілізаційного законопроекту гальмує й інші важливі ініціативи для військових. Наприклад, перегляд зарплат для військовослужбовців. Адже тільки після ухвалення документу про мобілізацію зможуть збільшити зарплати нашим захисникам. Мова йде про 200 тисяч гривень для тих військовослужбовців, які боронять Україну на нулі. Про це повідомив нардеп від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Здебський, пише Ліганет.
Є законопроєкт про мотивацію Романа Костенка. Він є у нас в комітеті. Документ для того, щоб мотивувати людей, які будуть на першій лінії, щоб отримувати достойну заробітну платню до 200 тисяч гривень. Цей законопроєкт ми подали. Зараз він поки не розглядається. Наразі законопроєкт про мобілізацію. Ми будемо його розглядати найімовірніше після мобілізації.
Зарплата для військових у 200 тисяч гривень – це пропозиція президента Володимира Зеленського. Про це повідомив заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Як зазначав нардеп, передбачається, що це стосуватиметься тільки тих, хто на нулі понад 2 роки. Але це ще не остаточне рішення. Водночас виникає питання, де взяти ці гроші. Особливо гостро це питання постає на тлі затягування ухвалення мобілізаційного законопроекту та затримки допомоги від США. Оливи у вогонь підливає і нардеп Давид Арахамія. Він заявляє про додаткову мобілізацію. За його словами, доведеться закрити деякі ділянки фронту не зброєю, а людьми.
І відповідальні за це не депутати чи військові, а США. Якщо допомоги від Америки не буде або вона буде меншою, потрібно буде мобілізовувати більше людей.
Якщо буде допомога менша, нам треба більше мобілізувати людей. Якщо допомога буде більшою, тоді коефіцієнт озброєності зростає, тоді нам потрібно менше людей, тому що ми можемо деякі ділянки фронту закривати умовно зброєю, і не треба стільки людей.
Але є й хороші новини. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, який дозволяє іноземцям та особам без громадянства законно служити в Україні. Зробив він це у середу, 21 лютого. Відтепер іноземці зможуть проходити службу в Нацгвардії, але є умова. Згідно з указом, іноземці повинні законно перебувати на території України, не мати судимостей і відповідати вимогам проходження військової служби. Тільки тоді їх зможуть прийняти на службу до Нацгвардії у добровільному порядку. Іноземці можуть служити в армії за контрактом як на рядових посадах, так і на посадах сержантського та старшинського складу. Для вступу до лав Нацгвардії потрібно звернутися до ТЦК за місцем проживання або до військової частини, у якій іноземці хочуть проходити військову службу. Після медогляду та професійного відбору необхідно здати нормативи з фізпідготовки, а потім пройти випробувальний термін – 2 місяці. Поки мобілізаційний законопроект проходить всі кола пекла у Верховній Раді, інший надважливий документ внесли до парламенту – законопроект про демобілізацію строковиків. Зробив це 22 лютого особисто президент України Володимир Зеленський. Проект визначений Зеленським як невідкладний. Ба більше, як зазначається на сайті Ради, проект закону вже направлено на розгляд комітету із нацбезпеки. Демобілізація стосується військових строковиків, у яких під час воєнного стану закінчився термін служби, але його продовжили. Відповідно до тексту документа, конкретних термінів служби, після якого строковик може бути демобілізований, немає, тому це буде вирішувати глава держави.
Військовослужбовці строкової військової служби, строк військової служби яких встановлений частиною 1 статті 23 цього закону, закінчився під час дії воєнного стану та військову службу яких продовжено понад встановлені строки відповідно до частини 9 статті 23 цього закону, як виняток з положень частини 9 статті 23 цього закону, звільняються з військової служби в запасу строки, визначені указом Президента України.
Розглянути законопроект у парламенті можуть вже 23 лютого. Про це повідомляє нардеп Олексій Гончаренко. Подейкують, що цей документ відразу буде проголосований нардепами і швидко підписаний президентом України. Однак дочекаємося офіційного повідомлення.
Зеленський вносить в Раду законопроект про демобілізацію строковиків. Чекаємо на текст, але нарешті.
А що думаєте ви про мобілізаційні процеси в Україні та затримку допомоги від Америки? До чого це може призвести? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.